Вітаю, любі друзі, ви на каналі Бабусині квіточки і не тільки. Як ви вже бачите, ми в новому місті. Це найбільший супермаркет Гютерсло. Але тут теж є рослини, адже будівництво і ремонти не можуть проходити повз краси. Ну й мене ж, як завжди, притягли орхідеї. Той, хто знавець, уже зрозумів, що мене тут так відштовхнуло. <clears throat> Це наявність на ось таких красунях трипсів. Вони тут розкошують, на жаль. Але ж є дуже цікаві екземпляри. Я старалася довго не затримуватися, тому що ви знаєте, що навіть на одежі ми можемо притягти додому цих небажаних пасажирів, а виводити їх тут дуже важко. Хоча тут є ось такий відділ. Я завжди говорила, що в Німеччині хімія заборонена, і це так. Майже всі препарати тут є біопрепаратами, деякі на рослинній основі, на деяких є якісь, мабуть, сполуки, тому що ця фірма, яка була першою, знайома всім нам, вона випускає хімічні препарати, і вони є в Україні. Мене зацікавили препарати, точніше, я шукала препарати від слимаків, а потім вирішила, що хай вони живуть. Мені простіше їх зібрати і викинути, придавивши, ніж купити дві смужечки за 11 євро на один горщик, це 5,50. Як ви розумієте, це зовсім не дуже вигідно. Ціни ви бачите. Ось <clears throat> саме зараз я вам показую ці смужки. Я думала, що там всередині якісь гранули чи якась отрута, яку потрібно розвести. І зацікавила мене ось така коробочка. Це перевірка кислотності ґрунтів. Тут дуже бідні ґрунти, і кислотність всюди відрізняється. Я не знаю, користуєтеся чи ви чи ні в Україні такими препаратами, я користувалася. Знайшла ось іще недорогий препарат від слимаків, але це теж не гранули. І вирішила, скоро вже квіти все рівно прибирати. Пройти повз ось ці фігурки і прикраси для саду я не змогла. Отой колодязь із відеречком мені дуже сподобався. І поряд були, покажу вже заразом, ось такі опори для витких рослин. Достатньо симпатичні опори, мені сподобалися.
Тут все є і городні рослини, і в горщиках. Дуже багато, як бачите, різних водоспадів. А поряд швиденько ось ці дві красуні мене притягли до себе. І в фалки я побачила ось такі ящики, вже, мабуть, розібрані майже повністю. Це цибулькові. Ціна достатньо приємна. Пройти повз такі ящики і такі сорти нарцисів, це, я думаю, не дуже розумно. Дуже сподобалися вони мені. І я довго роздивлялася і думала, також побачила тут чорний тюльпан і згадала період свого життя з чорними квітами. А зараз притягують ось такі жовтенькі. Невеликі розміри цибульок, але половина з них квітнутиме, це точно. Найбільший розмір я бачила тільки в садовому центрі, там майже 100% всі квітнуть цибулькові. Тут деякі потрібно дорощувати. А так, закінчують своє життя квіти, які не продалися. Це дуже жаль, але це життя, це бізнес, це продажі. Щоб такого не було, ми доглядаємо, труємо, піддобрюємо і радуємося цвітінню квітів. А це нагадує про те, що наступна неділя буде вже осінньою і дощовою. Тому я бажаю всім насолодитися останніми теплими днями. До зустрічі!